Ризиковий неординарний проєкт Dragon Commander став для Larian першим значним кроком до самостійності та реалізації творчих амбіцій. Це гра із купою цікавих ідей, втіленням котрих довелось свідомо пожертвувати заради успіху Divinity Original Sin. Вона стала своєрідним мостом між Larian, котрих ми знаємо зараз, та наївними мрійниками без ресурсів та можливостей, якими вони були колись. У ній поєдналась політична сатира, гумор та інтриги із глобальною покроковою стратегією, локальними битвами в реальному часі та перевтіленням у дракона із реактивним ранцем. Тут фентезійний магічний світ Рівелону межує із ретрофутуристичними технологіями в стилі дизельпанк. Гру важко описати одним реченням. Вона сама не знає, чим хоче бути і яка її цільова аудиторія. Саме це її погубило. Саме тому зараз про неї майже ніхто не згадує. Це був черговий класичний випадок ранніх Larian, коли амбітні ідеї розбилися об скелі суворої реальності. І, на щастя, останній. Здоровенькі були. З вами Рулет. І сьогодні я розповім, якою була Divinity Dragon Commander і як вона створювалась та чим дивувала. Хоча це моя найнеулюбленіша гра серії, постараюсь максимально розкрити все те позитивне, що я в ній зміг побачити. Запускайте на реактивній тязі ваші вподобайки і погнали розбиратися, як Larian намагалися схрестити глобальну стратегію Risk, R T S, Supreme Commander, глибокі R P G-діалоги, симулятор побачень та екшен від третьої особи. Усім приємного перегляду! Погнали! Наприкінці двохтисячних Larian Studios опинилися у складному становищі. Їхня Divinity два Ego Draconis вийшла передчасно і залишила студію у боргах, здебільшого через постійний тиск видавця C D W Software. Уже добре знайома ситуація для ранніх Ларіанів. Але відполіроване та доповнене видання Dragon Knight Saga, котре створювалось виключно за ініціативи та власними силами Ларіанів, витягнуло їх із боргової ями. І тоді Свен Вінке збагнув: ми можемо робити хороші ігри, якщо нам не будуть заважати. На той час його команда складалась із тридцяти п'яти талановитих і відданих справі працівників, а завдяки прибуткам від Dragon Knight Saga та додаткових халтурок студія отримала ресурси, щоб почати розробку одразу двох проєктів на власному ігровому рушії. Ларіани почали керуватися трьома основними принципами. По-перше, ніякого втручання зовні, лише своє бачення і повний контроль над власними проєктами. По-друге, ніяких передчасних релізів. Ну і по-третє, завжди вести діалог із гравцем, показувати прогрес розробки, дослухатись до відгуків. Свен Вінке розчохлив свої старі нотатки і загорівся ідеєю реалізувати задум із головним героєм напівдраконом, котрий керує цілими арміями та сам безпосередньо втручається у хід битви, але приправити це все глибокими діалогами на гостро політичні теми із виборами та наслідками. Доволі дивна суміш та вибір жанрів з огляду на те, якими були попередні ігри серії, але Dragon Commander не перша стратегія Larian. Нагадаю, що їх першою повноцінною грою була R T S Led Wars. Крім того, Свен сам полюбляв цей жанр, і одним із основних джерел натхнення він називав Defender of the Crown вісімдесят шостого року. Водночас із цим команда взялась за розробку класичної покрокової R P G Divinity Original Sin, яка спершу планувалася набагато коротшою і простішою. Саме вона мала вийти першою, аби підживити розробку Dragon Commander. Однак Original Sin почала демонструвати неймовірний потенціал, в той час як Dragon Commander не витримувала власної ваги. Як ми вже всі знаємо, пріоритети згодом змінилися і сталося все навпаки. Larian з головою занурилися в створення великої повноцінної рольової гри і не бажали випускати її у незавершеному стані, тому довелось пожертвувати якістю та масштабами Dragon Commander. Велику частину контенту було вирізано, кілер фічі з драконом реалізовані поспіхом, R T S складова вийшла примітивною та застарілою. Гра, котра мала стати флагманом студії, стала факультативним проєктом задля швидкого заробітку для додаткового фінансування Original Sin, що згодом відкриє нову еру Larian Studios. На цей раз вони не стали шукати тих, хто наклав їм у штані, а самі свідомо вбили свій амбітний проєкт. Рішення пожертвувати однією грою стало рятівним для студії в цілому, що додало впевненості у власному шляху. Хоча Dragon Commander і вийшла дуже своєрідною, перевантаженою купою нереалізованих ідей, це була вкрай смілива гра, котра здобула здебільшого схвальні відгуки, але не змогла знайти широкої аудиторії, бо не зовсім зрозуміло, для кого саме вона створювалась. Її хвалили за різноманіття ігрових механік, діалоги, рольову частину, приємну атмосферу та неперевершену музику, але критикували все, що пов'язано зі стратегічною та тактичною складовою. Цей жанровий експеримент був незрозумілою солянкою для фанатів Divinity, а нових гравців відштовхував перевантаженістю механіками та недружелюбним інтерфейсом. У відповідь на запитання, чи збираються розробники випускати покращену версію гри, як це було із Divinity два, прозвучало тверде «ні». Свен Вінке вважає, що ліпше вже випустити нову самостійну гру такого ж плану, ніж витрачати час та ресурс на цей не зовсім вдалий експеримент. Та важливість гри для студії не варто недооцінювати. Dragon Commander стала першою самостійно виданою грою Larian, першим кроком до повної незалежності. Студія пішла на великий ризик, а потім на відчайдушний крок закопати гру заради іншого важливішого проекту. Експериментальна, небанальна стратегія із драконом і політичними інтригами стала сміливою ставкою студії, котра, на щастя, зіграла. Якби на Dragon Commander очікував повний фінансовий провал, Larian могли б і ніколи не завершити Original Sin, попри вкрай вдалу кампанію на Kickstarter. Тож про цю гру варто хоча б знати кожному поціновувачу серії, навіть якщо ніколи не будете в неї грати.
Фанати Original Sin звикли бачити Рівелон як класичне середньовічне Fantasy з мечами, магією та закулісним злим злом. Але Dragon Commander переносить гравця на кілька тисяч років назад, в часи уже давно втрачених незбагненних технологій, котрі більшість вважає вигадками. На полях бою панували чудернацькі машини з двигунами внутрішнього згорання, що сильно випереджали свій час. За легендами, всі ці технологічні дива у Рівелоні впровадив геніальний винахідник, відомий як архітектор. Але всі вони мають демонічне походження. Тогочасний король Сігурд, батько протагоніста, активно користувався цими технологіями за підтримки демона на ім'я Корвус та могутнього мага Максоса, того самого, чий храм ми досліджували у Divinity два Ego Draconis тисячі років по тому. Його експансивна кампанія об'єднала весь світ у єдину велику імперію. У народів Старого світу не було ні єдиного шансу перед абсолютною технологічною перевагою на полях бою. Але Сігурда різко підкосило, коли його коханку драконицю Аврору, що могла приймати людську подобу, отруїли. Рука правителя ослабла, розум затуманився, воля до життя згасла, а імперія стала нестабільною. А його троє божевільних дітей здійснюють переворот, котрий згодом переросте у громадянську війну, у якій наповно використовуватиметься вся міць технологій архітектора. І тоді мудрий Максос звертається до протагоніста, байстрюка Сігурда та Аврори. Він талановитий полководець у людській подобі та смертоносний руйнівник у драконячій. Він єдиний із нащадків, хто зберіг здоровий глузд та вірність своєму батьку. Тому його наставник Максос віддає в його розпорядження бойовий корабель Ворон, котрий належав Сігурду разом із екіпажем, генералами, міністрами і тим самим демоном Корвусом, який є серцем і рушієм цієї летючої фортеці. Ціллю напівдракона командира є об'єднання рас Рівелону та ліквідація божевільних нащадків Сігурда, своїх зведених братів та сестер. Цікавих сюжетних подій небагато, а сама гра розділена на три окремих акти. Наприкінці другого станеться один інтригуючий поворот, але більше подібних захоплюючих моментів історія, на жаль, не підносить. Набагато цікавіше просто спілкуватися із командою, про котру я детальніше розповім згодом. Крім того, ще й можна буде одружити нашого дракона на одній із представлених кандидаток від кожної раси, окрім імпів. Її сюжетну лінію Ларіани, на жаль, вирізали перед релізом. Діалоги прописані грамотно і з гумором в стилі Ларіанів. Характер кожного персонажа читається прекрасно. Вони навмисно карикатурні, адже всі ці соціально-політичні ігрища – одна велика сатира на сучасний світ. Перебування на вороні і взаємодія із екіпажем приносить найбільше задоволення у цій грі. Його каюти виконані в стилі декопанк. Це така вишукана версія дизельпанку з елементами арт-деко. І все це супроводжується неймовірним саундтреком. А от на глобальній карті нічого такого цікавого не відбувається. Немає ніякої взаємодії із опонентами, окрім бойових зіткнень, ніякої дипломатії чи інтриг ззовні. За межами Ворона на гравця чекає посередня покрокова стратегія із ще гіршими битвами в реальному часі.
Ігроладний цикл поділений на три фази, по закінченню котрих завершується хід гравця. Перша складова – рольова. Ви спілкуєтесь із екіпажем, вирішуєте важливі і не дуже питання, вивчаєте покращення для бойових юнітів та здібності дракона. Як я вже згадував, це без перебільшення найкраща частина гри. На борту Ворона плануванням військових операцій займаються чотири генерали, котрі постійно люблять вставляти свої дві гривні і критикувати, а згодом і вихваляти дракона-командира. Вони також можуть стояти на чолі армії у автобитвах на глобальній карті. Само собою, кожен із них зі своєю впізнаваною родзинкою. Стереотипний вояка Генрі з кібернетичним оком завжди за демонстрацію сили та хорошу випивку. Він рубає з плеча і не добирає правильних слів. Колишня королева Кетрін, яка в минулому стояла на чолі матріархального суспільства, у всьому бачить змову мужланів. Це такий збірний образ радикальних феміністок, і він у цій грі втілений дуже добре. Хоча вона надзвичайно неприємна і зустрічає протагоніста, м'яко кажучи, недружелюбно, лише через те, що він чоловік, вона не раз підкидатиме непогані поради, а її прохання цілком розумні. Дитя вулиць, дівчинка-пацанка Скарлет – типова бунтарка, яка згодом ще й виявиться лесбійкою. На мій смак, у неї найцікавіша передісторія та особиста сюжетна арка. Ну і найбільш яскравим генералом є Едмунд, високомірний ящер-расист, я би навіть сказав нацист. Він корчить із себе вишуканого аристократа і взагалі вищу форму життя, однак доволі здібний та корисний. За соціально-політичну сферу відповідає Рада, яка складається з представників п'яти основних рас Ревелону. Це справжній парад стереотипів та сатири. Ельфів представляє лівак хіпі Оберон. Він за все хороше проти всього поганого, мир у всьому світі, рівність, Л Г Б Т, люльку набиту травкою та інші атрибути безтурботного життя на лісовій поляні з квітами. Повним його антиподом є дворф Фальстаф, капіталіст-консерватор за традиційні цінності та все, що примножує прибутки. В одному із епізодів гравець може відмовитись від престолу на користь формування демократичної системи, і в такому разі це чудо виграє вибори і стане президентом. Однак демократію, само собою, будувати він не збиратиметься. Цей Скнара та Оберон майже завжди мають діаметрально протилежні думки з приводу однієї і тієї ж ситуації. А от релігійний фундаменталіст Скелет Йорик часто із Фальстафом на одній хвилі. Він також за традиційні цінності, повернення до витоків і приймає рішення згідно зі своєю вільною інтерпретацією волі сімох богів. Сісти одразу на всі стільці та витиснути максимальну користь з усього прагне центристка Просперра, котра представляє расу ящурів. Вона шукає компроміс у всьому, підтримує формування демократичного суспільства, свободи та права громадян, за ріст економіки та прогрес, часто погоджується із Обероном. За технократичну сторону у раді відповідає злегка підстрілений імп-винахідник Трінкуло. У цього дивака науково-технічний прогрес завжди буде на першому місці. Він за будь-який двіж, якщо потрібно щось підірвати, випробувати та модернізувати. Політикой не інтересується.
Його більше цікавлять гвинтики та механізми. Навіть у фіналі він не приєднається до урочистостей у тронній залі, а буде поруч зі своїм родичем Груміо в майстерні, котрий, до речі, займається апгрейдами юнітів. Словесні перепалки між членами ради – чисте золото, діалоги зачіпають найгостріші теми сучасного реального світу і переносять їх у Fantasy. Тут і легалізація травки в медичних цілях, і одностатеві шлюби, і податки на все, що тільки можна, включаючи церкву, і евтаназія, і загальний обов'язковий військовий призов, і вибори, і порушення морально-етичних норм в наукових дослідженнях. Ви можете вислухати кожну сторону з приводу заявленої пропозиції та зробити свій вибір. Це впливає на підтримку тої чи іншої раси, що в свою чергу відображається на прирості рекрутів у битвах. Також, приймаючи чи відхиляючи закон, на наступний хід можна отримати й інші бонуси та штрафи, наприклад, плюс п'ять відсотків доходу, але мінус до популяції ельфів. Доволі часто саме за неблагородні рішення гравець отримує найкращі бонуси, але глобального довгострокового впливу ці всі соціально-політичні дилеми не мають взагалі. Тут скоріше захоплює сам процес, а не наслідки. У другому акті політика набуває також і особистого характеру. Командиру потрібно обрати дружину для політичного альянсу. Це впливає на бонуси ресурсів і дає унікальні сюжетні лінії зі своїми цікавими діалогами. Наприклад, із нежиттю Офелією можна знайти спосіб повернути їй плоть та зробити звичайною людиною, або навчити любити себе такою, якою вона є, залишивши скелетом. А скромну працьовиту гномку Аїду можна помирити з її ненависним батьком або довести конфлікт до точки кипіння. І так з кожною. От тільки, як я казав, немає представниці імпів. Вона, то його, вибухнула по дорозі на сватання. А ще у вирізаних файлах гри є натяки на представницю орків, однак вони взагалі не фігурують в цій грі як раса. Хто зна, що ще було заплановано у Ларіанів. Всі ці захоплюючі та кумедні теревені вдихають життя у Dragon Commander, однак вже десь на двадцятих-двадцять п'ятих ходах в кожному акті заготовки закінчуються і на кораблі не відбувається абсолютно нічого. Окрім базікання, перед виходом у стратегічну фазу варто заглянути до механіка, щоб проапгрейдити юніти за очки науки, та до Максуса, аби навчити дракона новим трюкам. Ресурси обмежені, і в першому акті потрібно обирати з розумом, однак наприкінці другого цілком реально вивчити абсолютно все, після чого прогрес тупо зупиняється. А ще у другому акті можна взаємодіяти із демоном Корвусом. Він живе у двигуні корабля і пропонує вам різні підступні угоди. Наприклад, можна пожертвувати дружиною задля потужних бонусів, але я так не робив. Угоди із демонами вигідні тільки демонам. Перейшовши на глобальну мапу, гравці у Total War побачать знайомі нариси і елементи інтерфейсу. Тут все просто і традиційно. Карта поділена на провінції, кожна з яких приносить золото, очки науки та популяцію. Ви наймаєте армію, рухаєте фішки юнітів, захоплюєте території та споруди. Найцікавішим у цій фазі є розігрування карток. За певні політичні рішення, а також іноді за золото, можна отримати спеціальні картки.
Наприклад, безкоштовні юніти на один бій, бафи та дебафи, збільшений приріст золота в провінції чи саботаж ворожих споруд. Метою кожного із трьох актів є захоплення столиці ворожих фракцій. Тягнути кота за горішки не варто, бо у ворога постійно відбувається нещадний спавн юнітів. Але і з наскоку захопити все не вийде, адже ви завжди на старті будете у програшній позиції. Територій менше, юнітів менше, ресурсів менше. Навіть апгрейди далеко не всі доступні для вивчення, в той час як ворог на всі сторони розкидається елітними прокачаними військами. Розробники вирішили таким чином компенсувати недолугий штучний інтелект, якщо він взагалі тут присутній у ворогів. В результаті все сходиться до того, хто кого затисне масою, завалить горою юнітів. Попри таку примітивну стратегічну частину, починати грати Dragon Commander непідготовленому новому гравцю дуже важко. Купа незрозумілих пунктів меню та механік. Натомість, зі скрипом в зубах розібравшись і трохи просунувшись далі, стає аж надто нецікаво. Загалом стратегічний режим просто виконує свою функцію. Йому бракує глибини, і карткова система взагалі ніяк не рятує ситуацію. Коли ж армії стикаються на глобальній карті, починається бій, який можна завершити автоматично, підключивши одного із генералів один раз за хід, або залишити все на самотік взагалі без командування. Розрахунок проводиться з урахуванням активованих карток, сили та кількості юнітів, а також їх ефективності одне проти одного. Або ж можна самому безпосередньо втрутитись і перейти у третю і найслабшу фазу гри – стратегію в реальному часі. Розпочинається заміс із набором юнітів, котрі вступили в сутичку на глобальній карті. Розбудовуємо базу, захоплюємо точки для приросту рекрутів та збираємо військо, аби рознести ворога. З часом різноманіття бойових одиниць росте. У кожної своє призначення, слабкі та сильні сторони, різна ефективність проти різних видів ворогів. А після апгрейдів з'являються й унікальні активні здібності. Тут діє принцип камінь, ножиці, папір. Наприклад, бомбардири сильні проти споруд та легкої техніки, але слабкі проти мобільних юнітів, як от мисливці, та авіації. Система юнітів у Dragon Commander – це один із найцікавіших і водночас найменш збалансованих елементів R T S. Їх багато, вони різні і кожен має свою нішу. На практиці керування військом відчувається хаотичним, немає якоїсь чіткої системи, аби можна було прогнозувати бій та планувати атаки заздалегідь. Тому вашу хитрість та винахідливість гра не оцінить. Все зводиться до банального замісу пачка на пачку. Однак і сидіти по тридцять хвилин та накопичувати армію, аби рознести ворога за один наступ, не вдасться, бо є обмеження по кількості населення в регіоні. Як тільки воно падає до нуля під час битви, все. Нових рекрутів більше не буде, а вони є єдиним ресурсом для створення бойових одиниць, будівель та турелей. До речі, у опонента ті ж самі правила гри, тому здобути перемогу можна й дочекавшись, коли населення у нього стане настільки мало, що він почне сам продавати свої будівлі, аби докупити хоча б декілька додаткових одиниць техніки. Більшою проблемою є надзвичайно примітивний і водночас нечесний штучний інтелект у ворогів. Супротивник просто Безбожно спамить хвилями юнітів по одному й тому ж маршруту, що перетворює гру на такий собі Tower Defense. Якщо ж у вас явна перевага у кількості та якості юнітів, то можна сміливо виділити їх усіх та йти на базу ворога з зерграшем. Різноманіття карт доволі куце, ніяких цікавих ландшафтів чи заготовлених сценаріїв, лише кілька шаблонів, котрі крутяться по колу. Будівлі можна зводити виключно на заготовлених грою плацдармах і ніяк інакше. А про морські баталії взагалі краще не згадувати, я їх усі старався проходити автобоєм. Загалом R T S складова має кілька цікавих ідей, і бої могли бути захоплюючими тактичними партіями із елементами R P G, але на практиці все примітивно як двері. Головна фішка гри – перевтілення у дракона з джетпаком – не сильно рятує набридливі одноманітні сутички. Перед стартом кампанії гравцеві дається на вибір один із трьох архетипів: воїн, розрахований на грубу силу і живучість, маг із вкрай корисними здібностями підтримки та універсал із високою мобільністю. Як і у випадку з генералами, провести бій особисто можна лише один раз за хід. По завершенню першої хвилини бою, натиснувши клавішу R, ви жертвуєте двадцятьма рекрутами, аби втрутитись у битву особисто, щоб спалювати слабких наземних юнітів пачками, підтримувати військо різноманітними аурами, прикривати своїх у повітрі та сильно вигрібати від турелей. Так, дракон у цій грі просто скляна гармата. Кілька влучень, і він падає замертво. А воскресіння коштує тих же двадцять рекрутів. Але із грамотним підходом дракон може дійсно перевернути хід битви. До того ж він може ухилятися від ворожих снарядів, а також прискорюватись на джетпаці, але потрібно слідкувати за перегрівом. Значно більшою проблемою за його крихкість є все та ж відсутність зачатків інтелекту у юнітів. Звісно, можна керувати військом і у формі дракона, однак це дуже незручно і неефективно. Поки ви літаєте і ухиляєтесь, ваші війська будуть займатися такою дурнею, що можна ненароком і програти. За весь бій може бути лише кілька дійсно влучних моментів, коли варто втрутитись драконом і показати, хто тут хто. Та в більшості випадків набагато краще все контролювати в режимі командира. А ще краще взагалі вирішувати сутички автобоєм і не псувати собі настрій. Якщо перші дві третини гри ще більш-менш якось цікаво грати, то третій акт я вважаю взагалі повністю злитим. Нас кидають на величезну карту з великою кількістю регіонів, а по факту його можна зарашити за десять-п'ятнадцять ходів, просто накопичивши армію і відправивши всі свої сили на столицю ворога. Нічого цікавого під час цього не відбувається, окрім тих же словесних перепалок на вороні. Але навіть за свою, порівняно з іншими іграми серії, коротку тривалість, баталії в реальному часі набридають. Та без них іноді ніяк, бо автовирішення конфлікту далеко не завжди видає справедливий результат, а вручну можна іноді вийти з мінімальними втратами, особливо якщо застосувати картки. Кому ж навпаки сподобаються саме битви, той може спробувати мультиплеєр. Все-таки у сутичках з реальними опонентами вони розкриваються значно краще, ніж з тупими компами, котрі здатні лише на безбожний неконтрольований спавн інертних болванчиків. У мультиплеєрі ваші тактичні здібності дійсно можуть стати в нагоді.
Як я вже казав, при першому знайомстві з грою все здаватиметься хаотичним, незрозумілим, безглуздим. Далеко не кожен захоче розбиратися із цим усім. Та й, чесно кажучи, не всім воно треба. Тим більше, коли у грі трапляються критичні баги, як от неможливість наймати юнітів в бою, аж поки не перезайти в гру та не завантажити попередній сейв. За моє нещодавнє проходження в мене це трапилось аж чотири рази. Хоча моє ставлення до Dragon Commander дещо упереджене, я не можу назвати її поганою чи навіть посередньою. Так, фішка з драконом виявилася ситуативним пшиком, що вражає лише перші кілька разів, а битви самі по собі взагалі нічим цікавим не вирізняються. Але така насиченість всім і одразу просто не може не зачепити. Естетика, а особливо музика, змушують затриматись в цьому світі трішки довше. Було б побільше взаємодії з командою, глибша рольова система, вагоміші наслідки своїх виборів та гнучкіші тактичні можливості, то я б сміливо рекомендував цю гру кожному фанату серії. Dragon Commander має складні цікаві діалоги із їдкою політичною сатирою та фірмовим гумором Larian, вибір та наслідки, доволі непоганий лор та зав'язку, цілий вагон цікавих ідей, але слабку реалізацію. Це далеко не R T S рівня Supreme Commander, а тим більше StarCraft. І це не глобалка по типу Total War. Геймплейно вона ні риба, ні м'ясо. Грати приємно, грати цікаво, але не захоплює. Лише спілкування в каютах Ворна хоч якось підігріває інтерес, але цих епізодів із вибором малувато, всього близько тридцяти-тридцяти п'яти за всю гру. Та й наслідки не настільки вагомі, як хотілося б. Дійсно видно, що в якийсь момент розробники свідомо обрізали грі всі пагони, які, безумовно, могли б розквітнути. У Dragon Commander Свен Вінке знову намагався обійняти неосяжне. Гра не ідеальна, місцями крива, місцями недороблена, як і всі старі ігри Ларіанів, але у неї є та сама душа, за яку ми всі так любимо їх ігри. Larian зрозуміли, що не потягнуть водночас два амбітних проєкти – експериментальний мікс Dragon Commander і велику рольову гру Original Sin. Вони вирішили пожертвувати чимось одним, аби інше було на тому рівні якості, який вони собі встановили. Ця гра була кришталевим замком мрій Свена Вінке, який зіткнувся із реальністю. Зробити якісну R T S з глобалкою в комбінації з глибокими рольовими елементами, екшен складовою із драконом, соціально-політичною сатирою та вирішенням моральних дилем – це завдання для команди із трьох тисяч осіб, але ніяк не тридцяти. Тому Свен прийняв важке рішення – підрізати командиру дракону його лускаті крила, випустивши гру в стані грабельно і зробивши з неї донора Original Sin. І ми ніколи не побачимо доповненого видання із усім вирізаним контентом та доведеними до блиску ігровими механіками. Однак вона і так знайшла свою нішу поціновувачів, а нею й досі цілком можна насолодитись. Я б міг порекомендувати Dragon Commander тим, хто принципово цікавиться усіма іграми цієї студії, або просто шукає щось незвичайне і сміливе. А на цьому в мене все, любі друзі. Дякую, що додивилися цю ретроспективу до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво зазирнути в історію однієї з найнезвичайніших ігор Larian. Не лінуйтесь просувати мої відео своєю активністю, частіше посміхайтесь і бувайте здорові!